Але одного дня, у неділю, сам Господь провів з ним богослужіння. Іоанн був у дусі, і йому явився ангел із откровенням від Ісуса Христа, яке Христу дав сам Бог. Це для нас приклад новозавітного служіння і відпочинку Божого, коли сам Господь приходить до свого учня посеред скорботи та дає йому откровення майбутнього. Вольтер, найвідоміший французький безбожник, заявляв, що світ не позбавити християнських церков, поки християн не позбавити їхнього дня. Інший англійський атеїст написав: знають англійці про це чи ні, але саме англійська неділя зробила Англію великою і допомагає їй залишатися такою. Якщо ви хочете вбити християнство, спочатку вбийте неділю. Тому Христос і вводить свою церкву у щоденне служіння, як у книзі дій апостолів. Таку церкву не подолає пекло. Це і є справжній Божий відпочинок.